З підсилювачем я запишу повну передачу. Медулін її розшифрує, і рибка в сітці.
Зовсім здурів? З твоїм підсилювачем череп нас запеленгує, і ми покійники.
Якщо ти зробиш з повного запису сигнал інтерференцію, покійники вони, а не ми.
Та ви обидва здуріли з цим радіо, та? Короче, мене не слухайте, он, вожатого дочекайтесь.
А де взагалі вожатий?
А хрін його знає, звалив кудись, а сказати куди... Ой, блядь, для нього це ж надзусилля.
Через що стільки шуму?
Банзай хоче використати підсилювач на повну потужність, щоб записати передачу повністю. Але є одна проблема.
Та, охрененно велика! Найманці нас засічуть і прийдуть сюди.
Якщо ви мене послухаєте, усе буде в порядку. Хоч раз можете мені повірити?
Я говорив із черепом на Волхові.
О, Боже. А як ти вижив? Він щось знає про нас? Міг за тобою простежити на зворотньому шляху?
Та ну, звісно, міг! Короче, треба кидати цю діру і валити на велику, поки можемо.
Я дістав підсилювач із З Р К Волхов.
Чудово! Я знав, що в тебе все вийде. Давай його сюди.
Не давай йому, блядь, нічого, він нас усіх угробить.
В сенсі угробить. Чому?
Бо якщо його ввімкнути на повну потужність, то найманці нас запеленгують.
А якщо не ввімкнемо, то вони нас інакше знайдуть. Зона маленька. А так ми розберемося і з передачею, і з черепом, і всім одразу.
Шельма правий. Дочекаємось вожатого.
О, хоч хтось тут мізки увімкнув.
Дайте хоч перевірити. Раптом він взагалі не працює.
За що мені все це? Скіфе, сходи з Банзаєм і приглянь за ним, будь ласка.
Давай потім, а?
Спочатку скажи, ти мені віриш? Віриш, що я знаю, як це все закінчити, і хочу нам допомогти?
Те, що ти хочеш, вірю, а щодо решти не знаю.
Пам'ятаєш, ти мене в шахті знайшов? У клітці. Ти сказав чекати, я чекав. Сказав іти, я пішов, без питань. Ми були на твоєму полі, і я тобі довіряв. Зараз бій іде на моєму.
Ну, принаймні в тебе є план, на відміну від решти.
Ха, дякую. Знаєш, важко, коли всі вважають, що ти зовсім уже... Тобто я радий. Давай, підсилювач. Усе чудово! Працює, як я й думав. Не хотів при інших, але нас хтось злив. Ти ж не думаєш, що череп на Волхові – це такий збіг? Одразу як ти пішов, вожатий теж пропав. Я нічого не хочу сказати, але, ну, дивно це якось.
Вожатому це нащо? Він більше за всіх переживав за табір.
Давай чесно. Кожен тут хоч раз думав усіх здати, усе кинути і рятувати себе самого. Хтось міг не витримати. Може, і вожатий. Я навіть звинувачувати його за це не став би.
Тільки на нього думаєш?
Не тільки. Просто намовляти не хочу. Вони ж обидва тут лишилися.
Спробую його знайти. Є якісь зачіпки?
На краю горілого лісу в нього сховок був. Я як дізнався? Там глушилка завжди працює, щоб жодна передача... Розумієш? Координати я тобі скину. Тільки не втни нічого, не розібравшись. Чудово, що ти Медуліна знайшов, а то я в зоні не...
Ось, тримай. Такі?
А вже ж такі! А для вожатого, що ці, що колишні мої, однакові. А тими, що я, не можеш. Я старших поважаю, звісно, але я ж йому не кажу, як людей по зоні водити. Вибач, це, це не по ділу зовсім. Тримай за роботу. Я зараз інструменти випробую і заходь на ремонт. Ти заходь, буду радий.
Як я розумію, ти тут не випадково. Підходь, поговоримо. Хто тобі здав це місце? Якщо ти вже тут, то навіщо?
Банзай засік твою радіоглушилку.
Як він сказав, лише дурні вірять на слово. Недооцінив я хлопця. І з чим він тебе прислав?
Непогано ти з мутантами розправився. Навіть якось занадто для старого провідника.
А ти уважний. Провідником я став не одразу, а от стріляти вчився усе життя. Давай краще до справи.
Хтось злив найманцям, що я йду на Волхов. І дуже схоже, що це ти.
Справедливо. Я на твоєму місці подумав би так само. Бо кілька гріхів на мені висить, хоч і не таких. Ходімо, покажу тобі дещо. Я сподіваюся, крім пошуку подвійних агентів, до оборони ви теж готуєтесь? З підозрюваним, звісно, ви промахнулися, але сама підозра вірна, якось череп тебе знайшов. Проте підсилювач у нас, вірно?
Все може бути. Може і так.
Усе ж таки довіряєш трохи. Неочікувано, але приємно. Ось і прийшли. Підходь, я дам ключ від сховку. Тримай. Відкриєш сейф своїми руками для спокою слідства.
Стільки ховав його, а тепер так легко покажеш?
Ховати мені є що, але не зараз і не від тебе. Відкривай, не бійся.
Ні. Провів у найкращому вигляді. Сидять он радіо крутять. Шукають щось. Не знаєш часом що? Знаю, знаю. Зараз знайдуть. Передаю частоту. Увімкни їм і повертайся на базу. І все? За таку дрібницю нам усім квитки на велику? Ну що ж, у заможних свої забаганки. Допомогти вченим? Вимкнути їм цю бісову передачу? Ти мене кинув, їбаний ти шмат лайна. Вирішив з мене розхідник зробити на прощання. Що, щоб я усіх поклав і останню кулю собі? Хер ти череп угадав. Я живий, при розумі, і зміг вимкнути ту срань. До зустрічі. Ну як? Слідство задоволене? Я працював із черепом багато років. Позивний хірург. Чув? Хоча навряд чи. Я давно відійшов від гучних справ. І ось він знову збирає вцілілих. Одне останнє діло і всім по тихому будиночку десь на Великій. Зайшли в зону разом, разом і вийдемо. Я повірив. Романтик зачуханий. Ну, як він мене кинув під ту зомбі-частоту, ти вже чув. Тому тепер у нас із черепом конфлікт інтересів.
Але ти не сказав, що знаєш Черепа і що був найманцем.
Так, бо хотів жити. А з моєї професії вихід лише на той світ. Тому хірург помер, а вожатий народився. Мені потрібен казковий. Мій майбутній тихий куток на останні роки. Череп хоче відібрати в мене і це. Отже, я буду захищатися. З тими людьми, що в мене є.
Якщо вже ти працював із черепом, розказуй, хто стоїть за цією передачею?
На черепа вийшов один з наших. Обіцяв квиток назовні і нове життя. Стара пісня. Але цей був переконливим. Комусь із великої землі дуже потрібно те, що віщає цю радіохрінь в ефір. І дуже не потрібна увага вчених до цього. Тому я майже впевнений, що попереднім групам підлаштували такі самі нещасні випадки.
Припустимо, ти не здавав мене. Але хтось же зробив це.
Я перевірив би Медуліна і Шельму. Є кілька думок. З Медуліним усе просто. Він не питущий, але якщо напоїти, язика за зубами не втримає. Із Шельмою важче. Але Медулін казав, що в нього таємний склад десь у таборі. Отже, є що приховувати.
Ммм, а ти не переб'єш і цю групу.
Ні в чому не можна бути впевненим. Але я відчуваю, коли воно близько. Тому і прийшов сюди. Потримати в руках старі речі, відвести душу на мутантах, згадати, хто я. Це допомагає. Не хвилюйся за мене. Повертайся до казкового.
Мабуть, так і зроблю.
Я трохи оговтаюся і повернуся до казкового. А ти перевір Медуліна і Шельму на наявність щурячого хвоста.
Банзай зі своїми ідеями. І я теж молодець, мав би передбачити.
Передбачити що?
Що цій групі загрожуватиме небезпека. Я повинен був дістати більше аптечок, засобів псі-захисту, навушників.
Поясни нормально, що хоче зробити Банзай.
Використати військовий підсилювач, щоб записати всю передачу від початку і до кінця. Тоді я міг би створити сигнал інтерференцію. Якщо його накласти поверх, цей радіокошмар більше нікому не нашкодить. Але якщо Банзай увімкне підсилювач, я працюватиму на випередки зі смертю. І якщо череп встигне сюди першим, ми покійники.
Може, вип'ємо? Що там наука каже про вплив алкоголю на стрес?
Ти що? Нам смерть у потилицю дихає? А якщо мені стріляти доведеться?
То буде не так страшно. Візьми дробовик у шельми.
Добре. Довірюся твоїй експертизі. Гидота яка. Між нами. Ти бував у таких важких ситуаціях? Чи ця найгірша?
Бував. І навіть тут, у зоні.
Мабуть, це особисте, але ж ти розкажеш для прикладу.
Уф, от ти щось про моноліт знаєш. А я знаю. Та особисто переконався, як він мізки плавить.
Де ж ти раніше був з таким досвідом? Така стійкість до псі. Як же я шукав таких до групи, щоб дати їм хоча б шанс, а не просто гнати на смерть. Вийде череп на зв'язок, я йому все віддав би. Тільки б він би групу облишив у спокій. Аби мене тільки.
То ти вважаєш, що люди загинули через тебе? Чому?
Я добував їм найкраще спорядження. Намагався підготувати до всього, але не міг сказати, що на них чекає. Вони б відмовилися. А на кону велике відкриття. Я мав зупинитися після загибелі першої ж групи.
Не такий ти й винний. Це череп їх вбив.
Що? Я стільки себе через цього виродка. Я ж не міг передбачити найманців.
Справимося у будь-якому разі. Шельма тобі он купу аптечок замовив. Можу принести з його другого складу. Пам'ятаєш, де він?
Так тут же ж, у Казковому, в одному з корпусів. Цей Скіф, скажи чесно, я сволота?
М-м, звучить так собі. Але ти хоч намагався врятувати своїх людей. Тому ти не сволота і навіть не щур.
Е, який щур? До чого тут е, е, цей? Е, я щось.
Так, вибач, друзяко, у мене зачинено і я звалюю.
Я знайшов твої записи. Схоже, ви із черепом давні знайомі.
Блять. Е, так, ти тільки нічого зараз не роби. Дай мені пояснити. Я просто думав, що це буде моя У Т П. Ну, типу, складна радіотехніка. Просто шукав партнера, який провезе її в зону за відсоток. Ну, так а коли на мене найманці вийшли, це був просто джекпот. Ну, сам подумай, я їм список замовлень, вони мені ящик з деталями. Чисто, швидко, безпечно. Ну що, ну, ну звідки я знав, що їм не доля з бізнесу потрібна, а імена, що вони потім покупців... Того. А зрештою і мене потім.
А чому ти раніше не зізнався? Тоді, коли на вас оголосили полювання.
І що я сказав би? Привіт, нас усі хочуть убити через мене?
Я думав, ти зрадник, а ти просто тупий. Через тебе, блядь, купа народу полягла.
Я не знав, ну не, ну не знав же, мені тепер застрелитись, чи, чи що, чи на черепа героїчно з одним пістолетом піти, що мені робити?
Не виправдовуватись і допомогти своїй групі з усім розібратись.
Так а чим я допоможу? Я, я стріляв хіба що в тирі по банках. Ну, гаразд. Придумаю щось. Увімкнув креатив. І дякую, що ти так по-людськи. Ви майже зрозумів.
Тридцять два, сімнадцять, двадцять один. Що ж ти мені таке зараз співаєш, а? Ти що робиш? Увімкни! Увімкни! Увімкни!
Це ти що робиш? У тебе ледь кукуха не поїхала із цією передачею.
Усе під контролем! Без Медуліна було важко, але я зміг. Встановив підсилювач і зробив повний запис.
Хотів, щоб я бігав у пошуках щура, якого не було, і не заважав тобі?
Пам'ятаєш, ти сказав, що віриш мені? І не дарма, у мене все вийшло. Але довелося зробити одну гидоту. Мені потрібні були частоти найманців. Коли я твій ка пе ка підкрутив, щоб підсилювач знайти на Волхві, я там дещо підшаманив. Отже, якщо найманці поряд в ефір виходять, ка пе ка зчитує та сюди передає. А я шукаю, за яким алгоритмом вони по частотах стрибають.
А вожатий так вчасно пішов теж по плану?
Не зовсім. Він... По ньому не видно, але вожатий передачі боїться. Я при ньому увімкнув, і він як випарувався. Мені тут пощастило. Медулін із шельмою без нього і без тебе. Вони нічого вирішити не можуть. А я можу.
Ти ж знав, що череп буде на Волхові. Так?
Скіфе, я...
Так чи ні?
Так. Я злив у загальний ефір нашу розмову про Волхов. Я думав, там просто бандити будуть, не загін наймів.
Дай мені хоча б одну причину не всадити тобі кулю в голову.
Чесно, жодної. А, але зараз я можу підслуховувати черепа і компанію. Тому давай, у чергу після них.
Зараз є важливіші проблеми. Який у тебе план?
З повним записом Медулін зможе створити сигнал інтерференцію. Ми будемо в безпеці від передачі, а всі, хто сюди за нами прийде, ні. Неважливо, наскільки ти крутий, якщо тобі розплавило мізки. Стій! Найми в ефірі.
У горілому лісі не так багато місць для табору. Прочісуйте все! Цього разу полонених не брати. Усе знайдене радіообладнання знищити!
Зараза. Часу мало. Тепер надія на Медуліна та його сигнал інтерференцію. Ну, щасти нам всім тепер, чи що. І не бійся, я нікуди вже не дінуся.
Скіф, це вожатий. За нами стежать. Засік групу, коли повертався.
Банзай записав повну передачу, а для розшифровки терміново потрібен Медулін. Але він зараз п'яний.
Бляха, як же ти вчасно його споїв. Гаразд, я зрозумів. Я приведу його до тями. А ти розберися з групою.